Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні в гості завітала лялька Оксанка і хоче загадати вам загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозріває жито. Яка пора? Правильно, літо. А як ви здогадалися, що це загадка про літо? А як назвати ласкаво літо? Ось і настало літо. Перший місяць літа називається червень. Дні довгі, сонячні, теплі. Але бувають і грози сильні, зі зливами. Після дощу в небі з'являється різнокольорова веселка. Всюди навколо багато квітів. Лісові тварини зайняті турботою про своїх дитинчат. Багато справ у червні і у птахів. У гніздечках з'явилися маленькі пташенята. Над квітами літають метелики, бджоли, джмелі і п'ють солодкий нектар. Давайте пограємо в гру «Літо яке?». Літо яке? Спекотне, веселкове, квітуче, веселе, ягідне, сонячне. Молодці, дітки! А тепер пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Треба добрати до кожного слова слово з протилежним значенням. Сонце, а навпаки місяць. Літо, зима, дощ, сніг, тепло, холодно. А ще 28 червня ми святкуємо День Конституції України. Це день, коли було затверджено права та свободи громадян України. Дітки, Оксанці час повертатися додому. Давайте згадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Так, про літо. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. З нетерпінням буду чекати зустрічі з вами. До побачення!